Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Подивіться, хто до нас завітав. Це ведмедик. Сьогодні у нього день народження, і йому подарували багато подарунків. Скільки їх, порахуйте? Так, їх три. Ведмедик, діти, приготував для гостей частування. Це морозиво, печиво та цукерки. Скільки морозива, діти? Три, вірно. А цукерок? Одна, дві, три. Теж три. А печива? Одне, два, три. Молодці. Діти кількість із трьох предметів позначають цифрою три. Розглянемо цифру три трішки ближче. Вона схожа на вигнуту змію і позначає кількість із трьох предметів. Наприклад, три м'ячика, три метелика і три машинки. Обведіть пальчиком цифру три. Розумнички! До ведмедика на гостини прийшов зайчик, лисичка, вовк та білочка. Хто стоїть першим? Зайчик, так. А хто другим? Лисичка. Хто стоїть перед зайчиком? Нікого, вірно, адже зайчик стоїть першим. Хто стоїть за лисичкою? Вовк. А хто стоїть останнім? Білочка, правильно. Хто стоїть третім? Вовк. Молодці. Давайте порахуємо звірят. Один, два, три, чотири. Що ж звірята приготували для ведмедика на день народження, малята? Давайте порахуємо подарунки. Скільки пірамідок приготував зайчик? Одна, дві, три. Позначимо цифрою три. Лисичка приготувала кубики. Скільки їх?
Два, так. Білочка приготувала одну дзигу. Позначимо її цифрою один. А вовчик – м'ячі. Рахуємо їх. Один, два, три. Якою позначимо цифрою? Три, вірно. А зараз наші оченята відпочинуть трішки. Слідкуємо за півником і виконуємо зорову гімнастику. Молодці, продовжуємо наше заняття. Розгляньте таблицю та скажіть, що ми можемо позначити цифрою три. Починаємо з першого рядка. Три грибочки, три цукерки, три пірамідки і три морозива. Діти, а чого більше, пірамідок чи кубиків? Пірамідок більше, так. А чого менше, морозива чи цукерок? Їх порівну, звісно. Пригадаємо, діти, хто сьогодні до нас завітав на заняття.
Ведмедик. А що він святкував? День народження, вірно. А яку цифру ми сьогодні пригадали? Цифру три. Які друзі були на дні народження у ведмедика? Зайчик, лисичка, вовк та білочка. Молодці. Я вам кажу, бувайте. Наше заняття завершилось. До нової зустрічі!